19 серпня 2023 року, Волинська область, починає достигати сорт яблук під назвою Целесте. Це такий пізньолітній сорт. Вже тут було впало одне яблуко. Я щось там почав заглядати до решти, ще он два відпало, тільки що он при мені ще одне впало. Тобто вже вони якби починають достигати. Це другий таке от дерево. Сорт сильнорослий. Це вже другий врожай на ньому, торік було більше, мабуть, трохи схильне до періодичності. В цьому році так, ну, можливо, там трошки більше десятка яблук. Тут ще кілька лишилось. Ну, тут було ціле грона, вони оці звідси повідпадали. І ще тут щось три яблука. Ще одне впало. Яблука крупні. Яблука крупні, такі жовтого, коли достигається, то й жовтого кольору, і на сонці така засмага. Такий видовжена, така якась бочковидна форма. З таким от трошки такі грані є. Торік я вже пробував ці яблука, були солодкі, смачні. Навіть не зовсім стиглі, вони вже смачні. Зараз піду зважимо, що вони там важать, і спробуємо. Так, поки я збирався зняти другу частину відео про Целесте, найбільше яблуко вже згризли, тому залишились такі там тільки середні. Ну, зараз зважимо те, що лишилось. 104 грами, 100 грам, ну, середня вага, скажімо так. Там на ньому і крупніші, там доволі крупні яблука бувають. Так, ну що ж, зараз розріжу, спробуємо. Так, ось таке воно на зрізі, ну такий білий, такого трішки зеленуватий колір, білий, трішки зеленуватими прожилками. Насіння вже потемніло. Мені здається, що в минулому році вони були значно пізніше, ті яблука. Десь вони аж у вересні, мені здається, були. В цьому році достигли раніше. Ну що ж, спробуємо. Так, ну воно щільне таке, не продавлюється. Транспортабельне однозначно. Такий запах легкий є. Скуштуємо.
Хрустке, сколюється, соковите. Нема такого, як там білий налив, чи що сипкості цієї нема зовсім, воно таке хрустке. Потім, коли перестигає, воно розм'якає. Такий солодкий смак, такий цукерковий, можна сказати. Є легка кислинка, така балансуюча. Однозначно гарний сорт, смачний. Дерево, я вже казав, сильно росле. Проблем там великих з ним немає, гарно росте. Ну, трішки парша там є, там пару цяток, але там не критично, ну, правда, я обробляв трошки. Борошниста роса там особливо не дістає. Так що однозначно сорт вартий уваги. Можете собі такий саджати для того, щоб мати яблука от, ну, на кінець літа, початок осені. Кому потрібно, черенки є ще поки живці. До нових зустрічей!